Шановні колеги, дякую, що прибули на засідання позачергового виконавчого комітету міської ради. У нас одне з питань, яке потребувало підготовчі, скажімо так, прийняти рішення для того, щоб коли буде можливість, коли буде фінансування, щоб ми могли оперативно спрямовувати кошти. Мова йде про підтримку внутрішньо переміщених осіб. Зараз держава розглядає можливість і створення механізму для того, щоб коли буде для цього необхідний фінансовий ресурс, щоб ми на місцях, тому що ці будуть кошти реалізовуватися через громади, щоб ми могли оперативно е, нашими комісіями ці кошти спрямовувати на придбання житла для внутрішньо переміщених осіб. Е, тому це, там є певні терміни, і дякую ще раз, що сьогодні зібралися, для того, щоб ми вклалися в терміни і прийняли відповідні сьогодні рішення і створили передумови для реалізації цієї важливої, безумовно, програми. Колеги, тому якщо немає заперечень, я пропоную почати нашу роботу. Кворум для проведення засідання є, у нас присутні дев'ять членів виконавчого комітету з чотирнадцяти. Тому, колеги, пропоную розпочати роботу і нагадую присутнім, що під час засідання працює електронна система поіменного голосування «Рада Голос», здійснюється відео та аудіозапис даного засідання. Відповідно до розпорядження міського голови від двадцять четвертого одинадцятого двадцять п'ятого року номер чотириста шістдесят шість про скликання засідання виконавчого комітету Коростишівської міської ради на розгляд засідання виконкому пропонуються наступні питання. Перше. Про внесення змін до складу комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Коростишівської міської ради. Друге. Про покладення функцій комісії з розгляду питань щодо, щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Наступне. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Коростишівської міської ради від сімнадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року номер п'ятдесят шість. Наступне. Про надання дозволу на розміщення об'єктів та або споруд електронних комунікацій на земельній ділянці. Наступне. Про встановлення тарифів на теплову енергію, що виробляється на установках з використанням альтернативних джерел енергії ТОВ «Тепло Україна». Наступне питання про затвердження порядку організації та проведення щорічної фотопрезентації фотогалереї обдарованих дітей та молоді Коростишівської громади. І крайнє питання про затвердження розрахунків соціальних норм споживання житлово-комунальних послуг окремим категоріям населення. Шановні члени виконавчого комітету, чи будуть доповнення чи зауваження до порядку денного? Не буде? Якщо немає, прошу ставити на голосування. Нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Коростишівської міської ради. Євген Вікторович, прошу.
Е, Шановні члени виконкому, е, розглядається питання е, про внесення змін у зв'язку з кадровими змінами та з метою е, залучення до комісії е, громадських організацій. е, Змінюється склад комісії з розгляду питань е, щодо надання компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна.
Прошу, прошу підтримати.
Шановні колеги, немає запитань до проекту рішення?
Ні, немає.
Є пропозиція, будемо голосувати. Да? Прошу ставити на голосування. За десять рішення прийнято. Дякую. Друге питання про покладення функції комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Євген Вікторович, прошу.
Е, Пропонується покласти функції зазначеної комісії на діючу комісію з розгляду питань щодо надання компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації на території Коростишівської міської ради. Прошу підтримати.
Колеги, можемо голосувати?
Так.
Да? Прошу ставити на голосування. За десять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України на території Коростишівської міської ради від сімнадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року номер п'ятдесят шість.
Шановні члени виконкому, рішенням комісії по пошкодженим об'єктам нерухомого майна було прийнято рішення надати Хоміцькому Ігорю Анатолійовичу по адресі провулок Калина, двадцять один компенсацію за пошкоджений житловий будинок в розмірі тридцять шість тисяч, в розмірі тридцять шість тисяч вісімсот вісімдесят п'ять гривень вісімдесят копійок. Прошу підтримати.
Там мова йшла про чому так довго, бо він там виготовляв порядково.
Він, у нього не були готові правові документи, він оформив всі права власності на, на будинок і звернувся.
Да, тобто, і колеги, ну, там ще раз просто нагадаємо, що терміну якогось крайнього для подання на компенсацію немає для тих, хто постраждав, тобто вони можуть і через рік подати клопотання, да, Євген Вікторович, наскільки я пам'ятаю.
Так.
Да, тому люди можуть ще додавати і доподавати документи, ті, хто ще там з тих чи інших причин не отримав допомоги компенсації. Колеги, можемо голосувати?
Так.
Прошу голосувати, прошу ставити на голосування. За десять рішення прийнято, дякую. Євген Вікторович, поки ви за трибуною, я просто на минулий раз колегам, членам виконавчого комітету не сказав, але, напевно, колеги знають, але просто ще раз нагадаю, що наш начальник відділу архітектури Загорська Тетяна Володимирівна пішла на заслужений відпочинок. Це її було рішення добровільне, скажімо так. У нас гарно складалася співпраця, але людина прийняла для себе рішення, тому Євген Вікторович Паламарчук виконує обов'язки керівника відділу архітектури. Ось, і він давно є працівником даного відділу, тому Сьогодні за ним важливий напрямок роботи в нашій громаді. Це так для інформації. Дякую, Геннадій Вікторович.
Удачі і успіхів.
Да, підтримую. Геннадій Вікторович має досвід, необхідні знання для того, щоб так і було, щоб був успіх. Так, рухаємось далі. Наступне питання про надання дозволу на розміщення об'єктів та або споруд електронних комунікацій на земельній ділянці. Інформує Левченко Ольга Миколаївна.
До Коростишівської міської ради звернулось товариство з обмеженою відповідальністю «Lifecell» щодо розміщення елект... значить, вишки електромобільного зв'язку за адресою місто Коростишів, провулок Назаренка, шість, на території теперішнього М К П «Водоканалу». Дана вишка, згідно графічних матеріалів і Google координат, які вони нам подали до заяви, має розміщуватись, тобто вони бажають розмістити біля господарської споруди на території існуючого М К П «Водоканалу». Дана господарська споруда, наскільки мені відомо, перебуває на балансі К П Коростишівський комунальний гараж. Там вони планують її розмістити. Площа, яку займає, має займати дана споруда, це двадцять п'ять метрів квадратних. Дана постанова Кабміну свіжа, як вже я вам говорила, від тринадцятого травня двадцять п'ятого року, номер п'ятсот п'ятдесят п'ять, у зв'язку з ситуацією, яка зараз є в Україні, погіршення мобільного зв'язку і постійними обстрілами, тому прийнята така постанова, щоб забезпечити мобільний зв'язок на територіях. Тобто пришвидшена дана процедура до моменту, тобто вони можуть не оформляти до закінчення воєнного стану землю, а користуватися її згідно даного договору і постанови Кабміну. Ну, це таке, да.
Да, ми по Щеглівці ми приймали рішення, здається, да?
Да, по Щеглівці.
Угу. Тобто на період воєнного стану нам сьогодні держава дає механізми для того, щоб ми оперативно максимально могли вирішувати дані питання. Е, у нас одне застереження. Вчора проводив нараду традиційно щопонеділка з керівниками комунальних підприємств і від, за інформацією директорів, що ен ка пе «Водоканал», що ка пе Коростишівський комунальник, з ними не узгоджено питання саме місця розміщення даної, ну, скажімо так, конструкції. Тому, Ігор Станіславович, чи у вас є якась інша інформація на сьогодні на ранок? Чи щось змінилось, можливо, вчора протягом дня узгодили?
Ні, ну, не було узгодження. <clears throat> Не знаю, нічого не змінилося. Тому що планувалося на цій території. Це територія Назаренка шість, це два об'єкта наших М К П «Водоканал» знаходиться і комунальний.
Ну, сказала вже Ольга Миколаївна. Угу.
Це в крайньому углу, туди, значить, вони хотіли LifeCell поставити вишку. Ми звернулися до керівника, керівник каже, що ми в майбутньому маємо там будувати споруди, це гаражі, нема гаражів, і тому такої можливості немає.
На сьогоднішній день між LifeCell і керівником установи не узгоджено.
Ну, узгоджено. Ну, колеги,
І ми також, також розглядали попутно ще питання розгляду в школі номер один, три, номер три десь там на стадіоні. Колись я просто бачив, як це для інформації. Тому ту інформація в мене тільки, це вся, що я, я сказав, така в мене тільки в мене є.
колеги, тоді враховуючи те, що... Да, Микола Миколайович, прошу.
Е, Дивіться, скажіть, будь ласка, а є якісь вимоги, скільки вишка повинна бути від е, житлового фонду, від, е, ну, від будинків? Люди немає таких вимог взагалі?
Вимог таких немає, тому що написано в постанові, да, в постанові Кабінету міністрів і написано, що дані вишки можуть розміщувати навіть на е, спорудах самих. Ну, не готова сказати, чи на житлових, але на жит- нежитлових, тобто точно.
На спорудах житлових?
І не, не несуть ніякої загрози. Так написано в постанові Кабінету.
Так написано в постанові.
Так.
Цікаво, я от не, не, не впевнений, що там, там третя школа, будинки рядом і не погоджено з комунальником.
Да, Віталій Іванович. Ну,
О, є така, ну от, е, чому поясню, от був на ринку ось недавно, там поставили на рундуку вишки. До речі, дозволу ніхто, по-моєму, не брав. В телефоні. Люди скаржаться на стан здоров'я.
ну дивіться, по великому рахунку, Микола Миколайович, якщо взяти нас по місту, вони всі стоять в житловому секторі.
От зрителі
У нас, як на, якщо взяти вулицю Володимирську, стара міська рада, стара котельня, там стоїть висока труба цегляна, да, майновий комплекс котельні. Там скільки базових станцій? Три?
Був, ні, зараз там немає. Був LifeCell, і ми робили тоді за депутатським запитом дослідження і проводили заміри Держпродспоживслужбою, і не, зауважень не було.
Ну, я маю на увазі, що вони всі стоять в житловому секторі зазвичай.
Це точно, це вісімнадцятий рік, це десь сімнадцятий-вісімнадцятий рік, це що той созив був, і на депутатський запит ми створили комісію, запросили спеціалістів, які робили заміри частот. І в них всі дозволи по частотах були.
Скільки у нас на території міста базових станцій?
Ну, десь станції, на одній вишці може бути декілька, ну десь біля, біля п'ятнадцяти-шістнадцяти.
тринадцять, ви казали? Ні. Скільки на території міста базових станцій? Да. І вони ж всі, ви розумієте, що в тій чи іншій мірі в житловому секторі стоять.
І вони стоять на приватних територіях.
Да.
Або підприємств, або...
Ну, в переважній мірі на, права, на приватній території.
Да, немає, немає на наших землях комунальної власності, немає станцій.
Дозвольте уточнення.
Да, Віталій Іванович, прошу.
Ну тут говорили про водоканал і про комунальник, що це споруда комунальника, а на чиїй землі вона стоїть там, ну, якось вона оформлена за кимось.
Ні, не стоїть. Не стоїть. Це вони хочуть отримати дозвіл на встановлення.
Ні, то казали, що там на тому місці стоїть якийсь гараж комунальника.
Не стоїть. Ні, там стоять гаражі, там споруди,
Ні. Ви не
Вільна та
декілька,
зрозуміли питання
ділянка?
да.
Віталія Івановича. Віталій Іванович має на увазі, що чия там територія, чия земля.
Територія наша, міської ради.
Територія наша. Віталій Іванович має питання, вона Водоканала чи вона комунальна?
Та по рішенню ж Написано, що територія Коростишівської міської ради.
Вона не оформлена.
Так, Наталя Олегівна, вона не, ви
Не оформлено?
Ну, вона оформляється.
розумієте, вона, на жаль, за е, стільки років, е, ну, ми вже до цього питання якось поверталися. Навіть не тільки територія е, там, комунальних підприємств і права власності, жодне, е, жодна будівля, жодна земельна ділянка,
Ага.
Свердловини не було.
жодна свердловина, яка подає воду сьогодні на місто, не була оформлена, вся була в повітрі. Тому ми сьогодні там рік над цим працюємо, і в тому числі над даною ділянкою, тому що фактично територія одна, але на ній розміщаються два комунальних підприємства. І, до речі, це також створює незручності і в роботі самих підприємств, тому що, ну, вони там умовно якось ділять між собою, це ваше, це наше, але, звичайно, його треба впорядкувати юридично. І ми там на завершальному фактично етапі. Ми свердловини вже прийняли у власність, мені здається, чи ні, ще один питання, ви не знаєте. Ми земельні ділянки сформували, зареєстрували за собою.
Я не знаю. Ні. Е, Земельні ділянки я почну оформляти е, після того, як буде право власності на всі свердловини і на об'єкти нерухомого майна.
Угу.
Їх поки що немає.
Їх поки що немає. Ну, ми там, це просто довга бюрократична історія, колеги, це там рішення на рішення, потім замовлення технічної документації, виготовлення, реєстрація. Воно займає багато часу. Але я просто е, прошу Наталію Миколаївну, запросіть Олену Іванівну Новик зараз. Е, попередьте, з якого питання, просто ми, поки ми порядок денний розглянемо, для себе навіть і для вас, колеги, ми почуємо, на якому ми етапі по реєстрації об'єктів нерухомості, в тому числі по водоканалу і комунальнику, про які ми сьогодні говоримо. Е, чи будуть ще запитання до проекту рішення? Да, Віталій.
Є одне питання, я так розумію, що питання встановлення вишки не узгоджено з керівниками підприємств, то як ми можемо вирішувати це питання на сьогоднішній день?
Як не погоджено з керівником.
Ну, про що голосувати, якщо, ну, якби немає навіть предмету для голосування самого.
Да, я ж про це і кажу. Вчора була нарада. Да. Вони кажуть, да, ми знаємо, що там вони розглядали територію, хтось там, головний інженер ніби виїжджав з представниками компанії цієї, так, Ігор Святославович?
Лайф, да, лайфстайл.
Lifecell, вони виїжджали, але на вчора директор каже, не було узгоджене місце, тому ну, про що говорити?
Так, узгоджувати, тоді будемо голосувати.
Хай узгоджують, тоді будемо голосувати, тому да, пропозиція його зараз там не підтримують, бо рішення, проект рішення позитивний, надати згоду, да.
Да, я про це кажу, що як можна голосувати.
Да, тому буде пропозиція утриматися або там негативно проголосувати, не підтримувати проект рішення.
Утриматись це не, ми не проти, але поки що не.
Ну, ми точно не проти, сьогодні зв'язок це є там одним з ключових, напевно, там, складових безпеки і ну, життя в умовах війни, але ну, треба його погодити спочатку з керівниками комунальних підприємств. Колеги, якщо немає зауважень, прошу, прошу ставити на голосування. Я випадково проголосував за. Зупиніть голосування.
Боже, я, я також, вибачте.
Да, на автоматі. Помилково, колеги, некоректно проголосував, прошу повторно поставити на голосування.
За один, е, утримались дев'ять, проти нуль. Рішення не прийнято. Дякую, колеги. Е, прошу наступне питання про встановлення тарифів на теплову енергію, що виробляється на вс- на установках з використанням альтернативних джерел енергії ТОВ «Тепло Україна». Ігор Станіславович, прошу.
Шановні шановні колеги, дане питання ми розглядали вже для іншого об'єкта, а це звернулася також ТОВ «Тепло Україна». Вона надає послуги з альтернативних видів джерел, це буде наш педколедж. Для того, щоб вони працюють на нашій території, ми встановимо тарифи. Тарифи розраховуються відповідно до чинного законодавства, це дев'яносто відсотків від середньозваженого тарифу від, по нашій області. Тому всі розрахунки зроблені, всі документи зроблені. Технічне питання, прошу затвердити.
Колеги, чи будуть запитання до проекту рішення? Немає? Якщо немає, прошу ставити на голосування. За десять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження порядку організації та проведення щорічної фотопрезентації фотогалереї обдарованих дітей та молоді Коростишівської громади. Ігор Васильович, прошу.
Дякую. Шановні колеги, це ще одна із форм відзначення наших обдарованих дітей та молоді. Пропонується проводити щорічно до Дня міста акцію проведення на одній з локацій фотогалерею обдарованих дітей і молоді. Відповідно, цей порядок визначає, які категорії ми беремо, тобто це категорії, які діти, які здобули призові місця і або перемоги на всеукраїнському, міжнародних змаганнях, конкурсах, творчих, освітніх, спортивних. Відповідно, організацію, підготовку до такої акції, узгодження з батьками, тому що будь-яка фотофіксація дітей – це обов'язкова згода батьків. Тому ось така цікава форма відзначення обдарованих дітей і молоді до Дня міста.
Да, шановні колеги, члени виконавчого комітету, насправді це ініціатива наших волонтерів в значній мірі, тому що після одного з заходів в музичній школі я виходив і ми спілкувалися, нагадайте, як е, звати фотографа, Інна, Інеса,
Не пригадаю. І, і, Інна, по-моєму. Інеса, Інеса, да, Інеса.
забув, так, колеги, перепрошую. Ми точно разом з нею проведемо, і тому що це її була ініціатива, але ми її підтримали, ми сьогодні намагаємося підтримати волонтерство, громадські ініціативи, які є сьогодні в місті, тому що їх не так багато. Ми намагаємося приділяти цьому увагу і час. Тому ми провели зустріч. Вона як фотограф погодилась взяти на себе частину самої роботи, пов'язаної з фотографіями даних дітей, з виготовленням І друком цих фотографій, звичайно, ми забезпечимо матеріали, там рамки, і полотна для друку, все інше, але в цілому хороший, хороший проект, хороша ідея підтримки молоді, підтримки наших дітей і, скажімо так, стимулювання їх до заняття спортом, перемогами в інших олімпіадах, конкурсах і таке інше. Тому, колеги, якщо немає запитань, пропоную підтримати і прошу поставити на голосування. За десять рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Питання наступне про затвердження розрахунку соціальних норм споживання житлово-комунальних послуг окремим категоріям населення. Пані Миколаївна, ви йде? Останнє питання, так? Прошу.
Дякую. Шановні члени виконавчого комітету, по даному проекту рішення е, пораховано норми споживання на одну особу по е, сім'ї нашого загиблого захисника. Е, Дана сім'я е, нашого місцевого стосувалася з пе- з якраз першого січня, але так трапилося, що батько нашого загиблого за- за- захисника відійшов у вічність, і на звернення мами е, Наталії Олександрівни було нам надано вже даній родині вже пільгу на одну особу згідно розпорядження міського голови від вісімнадцятого листопада. І тепер пораховано тепер норми споживання на одну особу для подальшої нашої роботи. І ці норми вам запропоновано на затвердження.
Угу.
Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Колеги, можемо голосувати? Прошу ставити на голосування.
Дякую.
За десять рішення прийнято. Дякую. І пропоную заслухати інформацію Ольга Іванівна. Члени виконавчого комітету під час обговорення питань підняли питання щодо оформлення права власності на майно наших комунальних підприємств, установ і, ну, і, звісно, про питання земельних ділянок, чи на якому етапі сформовані, не сформовані, зареєстровані за міською радою чи ні. Зокрема, ми говорили про територію Назаренка, там, де водоканал і комунальник наші, там, де на одній території два комунальних підприємства. Ну і в цілому по всьому майну, яке до цього часу за десятки років не було чомусь оформлення, сформоване. Скажіть, будь ласка,
Е, На даний час е, адмінбудівля водоканала зареєстрована, по, е, там майновий комплекс по Івана Богуна також зареєстрований. Зареєстрована майновий комплекс по Володимирській п'ять Б також зареєстрований. Зараз державна реєстрація.
давайте так, це зразу пояснюйте, Івана Богуна це що за об'єкт?
Там е, водозабір, да, да, водозабір, да, да.
Це водозабір? Водозабір.
Там він називається майновий комплекс.
Е, Володимирська – це комунальна служба, приміщення комунальної служби.
Да, кому- приміщення комунальної служби Володимирська п'ять Б.
Вони вже у власності зареєстровані за, міську, за ну, комунальну власність.
За міською радою все, да, зареєстровані всі е, ці за міською радою. Е, тепер ну, треба е, передати їм право власності, і вони будуть звертатися відповідно до вже для оформлення земельної ділянки.
А свердловини наші?
А свердловини державного реєстратора на, на даний час так вони всі знаходяться там.
В реєстратора на реєстрацію.
У реєстратора, да, Пашинська Дарина Валентинівні, всі К Н С і всі свердловини, всі, що у нас.
Ну, тобто те, що від нас залежить, ми зробили, подали державному.
Як Передоновці, що Передоновці, що тут, да, всі, всі, всі.
Мгм. Ну там на території Назаренка не тільки адмінприміщення водоканалу, там ще ж гаражі були, які ми там і...
Гаражі вони теж увійшли, ну там єдине, що м, там ще якісь були приміщення, ну от там що, ті, що далі, то казала Йосипівна, що вона зараз готовить також технічні паспорти, бо вони там щось з'ясовували з водоканалом, одне вони якось так пустять, вони типу, щоб воно разом ішло, а потім те якось буде відокремлено, КНСки там чи як вони там далі.
Мгм. Ну і після реєстрації, Ольга Миколаївна, ми
Да.
Вони мають звертатися з листом.
з листом до міської ради ми будемо
Так, да, я їм,
Через ЦНАП. Так.
формувати земельні ділянки і реєструвати.
я їм перезвоню всім, передам по акту прямої передачі права власності, вони відповідно вже будуть звертатися до Мгм.
Добре, дякую. Віталій Іванович, чи отримали? Да? Хорошо, дякую. Колеги, чи є запитання? Порядок денний вичерпано?
Немає.
Немає? Я, Микола Миколаївич, прошу, є запитання.
Юрій Миколайович, дивіться, <clears throat> хотів озвучити таку критичну у нас ситуацію, дорога на Тиснівку.
Да.
Там дві таких ями, їх вже фактично минуть нема, не можна. Е, дуже великі вибоїни. Вже були авто в куветі, в куветі, виходить, ну, то есть побиті машини. Постійно тільки вихідні вечір приїжджають, ну не місцеві, хто не знає, побиті колеса постійно стоять по вечорами машини, я їду з роботи, постійно хтось п'ятниця, субота, хтось да міняє колесо. Надо, я розумію, дорога не в нас на балансі, дорога у Житомирі на балансі, в облради, але там їздять наші містяни і дійсно мега критична ситуація. Найдіть якісь методи владнати, там всього-навсього дві ями. До весни прийдеться міст строїть, щоб переїжджати ту частину дороги.
Микола Миколаївич, підтримую, розумію проблему. Ну, тим більше, дійсно, це ж про безпеку руху ми говоримо, безпеку життя водіїв і водіння. Тим більше зараз в умовах зими, коли буде ожеледиця і все інше, ми розуміємо, що це такі ями вони створюють там ще більшу небезпеку, тому що маневрування на слизькій дорозі, да, воно небезпечне. Тому ну, шукаємо шляхи, не знаю, будемо намагатися всіма шляхами, тому що, Микола Миколаївич, вона ж не тільки одна, і ці дві ями не тільки на Тиснівку, дві ями на Крапивню, да, дві, не дві ями, а двадцять ям на Більковці.
Юрій Миколайович, це
А ви зараз на Житомир, те, що ми вже говорили на останньому виконкомі, проїдьте сьогодні через Колодязький Стрижів. Це ж все дороги ж одного значення. На жаль, сьогодні ми бачимо, ну, вони на очах просто сьогодні ці ями ростуть, вибоїни. Ну, і тим більше, да, попереду зимовий період. Будемо, ну, повірте, що там робимо все.
весною буде моста строїть, щоб їх переїжджати.
Знаю, розумію проблематику. Роб-, роблю все особисто для того, щоб їх, щось з цим зробити, повірте. Дякую. Колеги, якщо немає запитань, дякую вам за роботу. Всім гарного дня, тихого.